А ось в бібліотеці імені Лермонтова відзначали День письменника. З цієї нагоди там організували книжкову виставку, яка отримала назву «Чи кожна людина може стати видатною?». Відповідь на це питання шукала і Ольга Маркуш.
На сьогоднішній день бібліотекарі відзначають позитивну тенденцію повернення молоді нашого міста до читання книжок, адже з появою комп'ютерних технологій інтерес до книги у підлітків дещо знизився. За словами Тетяни Нощенко, виставка «Чи кожна людина може стати видатною» відкрилася другого березня.
И всем горожан Мелитополя посетить нашу библиотеку.
В цей день вона користувалася неабиякою популярністю. Мелітопольці буквально розібрали майже усі книжки експозиції, тому довелося додавати літературу.
Читатели, которые пришли в библиотеку, очень приятно, что их было очень много читателей, и они интересовались книгами с нашей выставки, пересмотрели все разделы, причем это были и школьники, вот такой возраст, где-то тринадцать-четырнадцать лет, и более старшее поколение. Люди уже привыкли, они подходят и сами изучают эти книги.
У п'ятьох розділах виставки представлені збірки українських та російських письменників, історична література, а також художня, галузева і за програмою навчальних закладів.
Очень интересуются этнографией наши читатели. Вот эта книжечка первая. Идет Магидович, очерки географических открытий. Одно время уже все начитались и спросом книга не пользовалась. Сейчас снова мы к этому вернулись.
Виставка постійно оновлюється та доповнюється. Працюватиме вона до дев'ятого березня.